На початку року до опозиціонерки Олени Білозерської також прийшли з обшуком. Так само через лінк на відео. Порнографії в ньому не було. Була спроба підпалу офісу партії регіонів.
Сьогодні завдяки вам я тут вперше біля цього будинку, але саме через це місце дванадцятого січня у мене був обшук. Вилучили все комп'ютерне обладнання, фотоапарати, відеокамери.
П'ять годин обшуку, п'ять годин допиту, сто шістдесят два вилучені і неповернені диски. Така ціна розміщеного Оленою у своєму блозі посилання на ролик.
В ніч з першого на друге січня на e-mail нашої інформаційної агенції поряд з вами прибув лист з посиланням на розміщений на Ютубі відеоролик, де на цьому ролику була зафіксована спроба підпалу Офісу партії регіонів. Ну і ми зробили редакційний матеріал під знаком питання. Спочатку розмістили його на сайті агентства, а потім і на моєму блозі.
Міліція запідозрила Олену у самому підпалі.
Вони практично прямим текстом сказали, що я знімала це відео, що у них така підозра, що я його знімала. Це, перепрошую, голови не мати.
До Олени приходило шестеро міліціянтів. Блогера Олега Шинкаренка викликали на співбесіду до ес бе у за емоційний запис, в якому він віртуально вбиває президента Януковича. У спецслужбі йому довелось давати пояснення своїм діям і обіцяти більше так не робити.
Я думаю, что, скорее всего, э, ну, конечно же, там есть специальная служба, которая отслеживает записи в интернете. И, конечно же, таких записей в интернете эмоциональных, посвященных президенту, а также другим представителям высшей, высших эшелонов власти, их очень много сейчас.
Якщо у попередніх випадках закон працював як дишло наведеної дії, то історія з Шинкаренком скидається на попередження правоохоронців українському інтернету взагалі.
Скажем так, я бы назвал это как бы публичная порка, чтобы другим не повадно было.
Зазначимо, що Служба безпеки зацікавилась блогером через півроку після розміщення запису.
Произошло это все в конце июля, а запись, которая вызвала э, такую реакцию правоохранительных органов, она была сделана еще когда-то в марте.
І Шинкаренко, і Bilozerska нині закликають українських інтернет-користувачів бути обережнішими і не ставитись до інтернет-щоденників як до щоденників.
Треба дмухати на холодне. Треба нічого не писати, що хоча б трошки підпадає під якусь там кримінальну або адміністративну статтю, за що можна переслідувати. Вони все одно приколупаються, все одно будуть тиснути, все одно будуть пресувати. Але хай це буде повністю по безпреділу. Тоді ми маємо повне право кричати про захист.
Дмитро Гройсман, навпаки, у боротьбі з абсурдом готовий йти до кінця.
Если суд признает меня виновным, я об этом скажу в своем последнем слове, я, конечно, не виновен. Но если суд признает, то я хочу самого жестокого возможного наказания в рамках Уголовного кодекса. Они должны взять на себя эту ответственность.
Фарсовість, абсурдність та комічність причин, через які можуть переслідувати інтернет-користувача правоохоронці, не пом'якшують усю серйозність ситуації. І хоч би як сміявся над обвинувачувальним висновком суддя, якщо ви в чорному списку української влади, вирок буде абсолютно несмішний.